А ми далі йдемо музично, музичною доріжкою. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року пісня Елтона Джона «Candle in the Wind» а, вп'яте очолила британський хіт-парад. Історія пісні, яка завоювала світ. Далі в музиці сніданку з Марією Бурмакою.
Доброго ранку. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року пісня Елтона Джона «Candle in the Wind» очолила британські хіт-паради вп'яте.
Would have liked to have known you, but I was just a kid. Your candle burned out long before your legend ever did.
Пісня була присвячена, е, пам'яті загиблої незадовго до того принцеси Діани. Насправді пісня «Candle in the Wind» була написана Елтоном Джоном у сімдесят третьому, і героїнею її була Мерилін Монро. Але загибель Діани настільки вразила Елтона Джона, що він впав в депресію, і його друзі переконали його переписати цю пісню, придумати інші слова і присвятити пам'яті народної принцеси. Буквально через декілька днів після того був випущений сингл, і він був проданий тиражем одинадцять мільйонів копій.
And your footsteps will always fall here along England's greenest hills.
Всі кошти із продажів Елтон Джон передав на будівництво меморіалу принцеси Діани. Але найкращою пам'яткою, звичайно, є пісня, в якій йдеться про те, що ніяка популярність і ніяка слава не можуть захистити вразливе і беззахисне серце. Гарної вам музики і світлого дня!
Goodbye, England's rose. May you ever grow in our hearts. You are the grace that placed yourselves where lives were torn apart. You called out to our country and you whispered to those in pain, now you belong to heaven, and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset when the rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills. Your candles burned out long before your legend ever will.
Щоразу це ризик, але